Друзі, всім великий привіт! Сьогодні я хочу розповісти про нову круту роздачу від Телеграму. GIFT FEST разом з Телеграмом офіційно запустили роздачу з пулом у 400 тисяч доларів. І одразу скажу, що всі посилання я залишаю в описі під даним відео, і дедлайн цієї роздачі буде 29 грудня. І вже на Новий рік, на 1 січня, буде розіграш на ці всі призи. Тут взагалі розігруються айфони, різні стікери в Телеграмі і так далі. Там Apple техніка, різні всякі штуки. Дивіться, в чому сенс взагалі цієї гри? Тут є ось game зліва знизу, тут є game. Сенс гри в тому, що ми з'єднуємо стікери між собою і тим самим прокачуємо свій рейтинг. Рейтинг знаходиться ось тут. І ми піднімаємось у рейтингу, отримуємо енергію і беремо участь у різних розіграшах, які, як я вже сказав, буде все розіграно 1 січня. І щоб ви зрозуміли, я вже взагалі пройшов цей весь шлях, я зараз на 100-му левелі, тобто я пройшов, я беру участь у всіх розіграшах. Так, ми з'єднуємо між собою. Також, як отримати енергію? Енергія дається як безкоштовно, так і за різні виконані завдання. Є розділ Tasks, тут ми можемо виконувати різні завдання, наприклад, запрошення друзів, різні активності з Telegram-гаманцем і так далі. Також є розділ Advent, тут поки що невідомо, що буде, але готується щось цікаве. Думаю, що тут будуть якісь додаткові розіграші. Також є розділ Shop, в принципі, зараз нас це не цікавить. Також є розділ Present. Це те, що одразу вам дають, тобто тон VPN я можу активувати і мінус 20% якоїсь там скидки. Також не дуже це все цікаво. Friends. Можемо запрошувати своїх друзів, якщо вони піднімуться на 15 level, ви отримуєте take. Коротше, ви отримуєте, типу, такий додатковий стікер, який вам знадобиться, щоб набирати бали в рейтингу, грубо говоря. Або якусь енергію ви якусь отримуєте. В принципі, класна роздача, класна активність, щось це мені напоминає ноткоїну, і особисто мені ще подобається те, що це все створено разом з офіційним гаманцем Wallet, тобто це не може бути ніяким скамом, тому що офіційний гаманець Wallet від Telegram запостив цю активність. Тобто, в принципі, це дуже круто. Також ось тут є giveaway, вони обновлюються кожні 3 дні, тобто ми можемо взяти додаткові якісь участі, додатково там отримувати від партнерів якісь, типу, Ось зараз, наприклад, я можу взяти участь в цьому giveaway і отримати додатково білет на розіграш у 7 тисяч доларів. Тобто, в принципі, класні всякі активності до нового року. Тому, друзі, я посилання залишаю в описі під даним відео. Також, друзі, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал по заробітку. Посилання буде в описі під даним відео.